Дуже файна посилка, дуже файна посилка.
Супер, супер була посилка, супер.
Я не знаю, але би хотілося, знаєш, знаєш, так.
Хочу десь тільки музику, да.
Хочу музику, хочу музику, хочу музику, хочу всіх людей.
Хочу музику, хочу музику. Хочу жити.
Шановні друзі, і так, поки ми перевіряли, чи то є пудра, спішимо вас е, трошечки розпечалити. Ну, якби захотіли з тої пудри якісь пончики, я перепрошую, оладки, дзвоніть.
Та.
Можемо багато не пришлем, але, перепрошую, на, на пробу.
Що лише?
А далі будемо шукати того відправника. Ну, якщо не ми, то під цим відео е, другі е, служби будуть шукати.
Шукати відправника.
Шановні бабусі, доставайте купони і нюхайте гроші. Все, поїхали.
<laughs> Давай третю.
Поїхали в третю посилку.
Дивись, на, ти, я так поняв, тобі йде сьогодні.
Давай. Я, я, я добрий на початок.
Тобі то сьогодні йде. Ано, ано, ано.
Добрий на початок. Стоп, стоп, стоп.
Є.
Чики-чики.
Фу, чесно сказати, що це перший випуск, де я прям в шоці з двох посилок.
О, тут у нас вже має попроще. Тут пакутчики, пакутчики.
А, і все, так?
А, давай трошечки.
Ано. Ага.
Е, так, щоб не, не пірвати. Може, хтось з глядачів, той підписник, я перепрошую, що ті люди, які а, зараз дивляться.
Знаєш, що то таке? О.
Так. О, це вже якась курточка.
А, та я думаю, то тобі.
Курточку, мама купила куртку. Леді.
Є.
Воу, на Пасху.
Ску... <laughs> Купила.
Чекай, чекай, чекай. То то, то ти старий, то то мой, то то мій рост.
А ну, <laughs> то твоя ку...
М-ка, С-ка, ну.
Емськ, а ну. <laughs> Ну, будь ласка.
Ну як я? Київлянин?
Ти взагалі, слухай, та ти взагалі, ні, ти столичний хлопець. <laughs> Ти русський пацан. Чуєш? А може ти другу посилку зараз прямо підходить. <laughs>
Дівчатка, не ношена, не ношена, зразу видно. Що за фірма? Що за фірма то?
Леді Єп.
Led Yep.
Леді Єп.
Я Led Yep. сорок другий розмір. Ну така, така файна.
На тому дякую. Файна куртка така, ну, з прокладкою, все, чики.
А ну, чекай, нема. Але то, що вже весна, це таке, знаєш.
Це вже такий демісезон, то...
Тихо. десять гривнів. На пружку. Це, мабуть, може, якась подружка забула у подружки, знаєш, а та, а та відсилала, типу, та, та й вже...
І відправила подружки.
Коротше, якщо комусь треба такий е, синтепончик, така пула, пула шубка,
Куртяк.